Рак шийки матки – четверте за поширенням онкологічне захворювання серед жінок у світі. У Києві щорічно діагностується близько чотирьохсот нових випадків, а на обліку знаходиться чотири тисячі жінок. Факторами ризику виникнення захворювання є зараження вірусом папіломи людини та наявність статевих інфекцій. Як мінімізувати ризики захворювання на ер ше ем? Для дівчат дев'яти-п'ятнадцяти років – вакцинація проти ве пе ел. Для жінок усіх вікових груп важливо дотримуватися культури відповідальних інтимних стосунків, використовувати бар'єрну контрацепцію та уникати випадкових зв'язків. Регулярний цитологічний скринінг, періодичні огляди для своєчасного виявлення передракових змін та захворювань, що передаються статевим шляхом. І аналіз на вірус папіломи людини, раннє виявлення якого підвищує шанси на успішне лікування. Захисти себе від ер ше ем сьогодні.